Безкоштовна стоматологія для захисників.
В місті Миколаєві стоматологічна допомога надається в чотирьох закладах.
Як військові можуть скористатися послугами лікування зубів. Економія в платіжках за тепло.
Ми економимо природний газ і ресурси нашої держави.
Олександр Сєнкевич розповів, як миколаївці зможуть заощадити. Зручно та сучасно.
Цей ремонт зроблений за кошти нашого центру.
Покажемо оновлення в міському ПМСД №2. Сьогодні середа, 18 червня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко. І одразу до новин. Протягом доби війська РФ здійснили атаки FPV-дронами по території Миколаївської області. Про це повідомили в ОВА. 17 червня о 12:10 та сьогодні вранці під удар потрапила Куцурубська громада. Також вчора аналогічний дрон атакував акваторію Очаківської громади. У всіх випадках обійшлося без постраждалих. У Києві кількість загиблих унаслідок російської атаки 17 червня зросла до 28. Ще 134 людини постраждали. Про це повідомили в ДСНС України. У Солом'янському районі столиці, де російська балістична ракета влучила в дев'ятиповерхівку, кількість жертв зросла до 23 осіб. Пошуково-рятувальні роботи продовжувалися всю ніч і тривають донині. У Києві внаслідок останнього російського обстрілу знищено офіс і склад видавництва «Український пріоритет». Про це повідомив співзасновник Володимир Шовкошитний. Згоріли десятки тисяч книжок, понад 130 найменувань. Серед них видання з історії України від скіфів до сучасності. Як відомо, видавництво засноване у 2011 році. Воно спеціалізується на художній, публіцистичній і науково-популярній літературі. У його портфоліо автори з різних країн, серед них лауреати та номінанти Шевченківської премії. Російські окупанти сьогодні атакували з безпілотника пожежну частину у селищі Білозерка на Херсонщині. Через скидання вибухівки з дрона постраждали троє працівників ДСНС. Вони дістали контузії, вибухові та закриті черепно-мозкові травми, а ще уламкові поранення. Потерпілих доставили до лікарні для надання медичної допомоги, повідомили в Херсонській ОВА. Крім того, пошкоджені будівля підрозділу, ворота пожежного депо, покрівля, вікна та автівка. Нацполіція ліквідувала в Україні масштабне підпільне виробництво анаболічних стероїдів, які видавали за препарати для спортсменів. Фігуранти виготовляли суміш для нарощення м'язів у звичайній квартирі без дотримання елементарної гігієни. До їхнього складу входили діючі речовини, призначені для лікування важких хвороб, які мають чіткі протипоказання. Однак їх продавали без медичного рецепту. Продукцію реалізували під виглядом препарату з Малайзії. Під час обшуків вилучено 20 тисяч упаковок анаболіків, обладнання та понад 37 мільйонів гривень у різній валюті. За інформацією поліції, п'ятьом фігурантам оголошено про підозру. Зазначимо, це перша в історії України підозра за фальсифікацію стероїдів.
СБУ та Нацполіція викрили на Миколаївщині наркоторговців, які розповсюджували важкі психотропи. Затримано жителя Південноукраїнська та двох спільників. Вони збували канабіс і так звані солі, дія яких удвічі небезпечніша за інші психостимулятори. Організатор закуповував наркозасоби, далі приймав замовлення від наркозалежних осіб, а його спільники залишали закладки у межах району. Щомісяця зловмисники отримували сотні тисяч гривень прибутку, повідомляють правоохоронці. Фігуранти навіть постачали психотропи в'язням однієї з виправних установ. Під час чергового такого збуту їх і затримали. Триває слідство. Сьогодні, 18 червня, відбувся прямий ефір начальниці управління охорони здоров'я Миколаєва Ірини Шамрай. Під час трансляції на сторінці відомства у Фейсбуці вона розповіла, зокрема, як військові і ветерани можуть отримати стоматологічну допомогу. За словами посадовиці, від початку цього року такою послугою вже скористалися близько 600 захисників. Детальніше про це, а також щодо програми ендопротезування у міських лікарнях, дивіться далі в сюжеті.
У Миколаєві тривають прямі ефіри, ініційовані міським головою Олександром Сєнкевичем у межах нового формату публічного діалогу між міськими структурами та громадою. Сьогодні, 18 червня, в етері виступила начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. Перше питання стосувалося лікування та зубопротезування для військових за програмою медичних гарантій.
В місті Миколаєві стоматологічна допомога надається в чотирьох закладах. Це комунальні підприємства, стоматологічні поліклініки, вулиця Олега Бондаренка, 10/1, вулиця Ігоря Бедзая, 86, вулиця Віграновського, 43А, а також в міській лікарні номер 5, яка знаходиться в Корабельному районі на Океанівській, 30А. Всі стоматологічні відділення, які тут функціонують, здійснюють лікування та зубопротезування і заключили пакети з Національною службою здоров'я України по лікуванню та протезуванню військових.
За словами Ірини Шамрай, з початку поточного року, відколи почав діяти новий пакет від Національної служби здоров'я України, у цих лікарнях майже 6 сотень військовослужбовців отримали стоматологічні послуги. За це міські заклади отримали близько мільйона гривень.
Також у нас отримують військовослужбовці таке зубопротезування ще і відповідно за кошти міського бюджету. В цьому році таких пацієнтів проліковано 125 осіб на суму 1 мільйон 847 тисяч. В основному це дороговартісне зубопротезування, яке сьогодні доступно абсолютно кожному пацієнту, який звертається і проходить військову службу в Збройних силах України до наших стоматологічних поліклінік.
Окрім військовослужбовців, правом на безкоштовне зубопротезування можуть скористатися і інші пільгові категорії населення.
Черга ведеться в цих самих трьох стоматологічних поліклініках. Порядок такий: ви звертаєтесь до стоматологічної поліклініки, берете з собою паспорт, код і посвідчення. Якщо у вас є якісь пільги, встановлені державою, надаєте це до реєстратури, вас оглядає стоматолог і визначає по об'єму зубопротезування Але здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів все це виключно за кошти міського бюджету. Кожного року ця програма у нас діє, і близько 450 осіб отримують пільгових категорій, отримують у нас такі послуги.
Також начальниця управління охорони здоров'я розповіла, як у Миколаєві реалізовується програма з безкоштовного ендопротезування суглобів.
Протезують наші спеціалісти суглоби тазостегнові і колінні. З 2020 року прийнята програма депутатами міської ради по ендопротезуванню суглобів, де щорічно виділяються кошти з міського бюджету для протезування пацієнтів. Протягом дії програми, вона розпочалася в 2020 році, запротезовано більше 300 осіб по міській програмі. Із них більша частина – це тазостегнові суглоби і 73 суглоба колінних було встановлено за кошти міського бюджету з моменту дії програми.
Цього року в межах програми ендопротезування місто закупило близько 90 колінних і тазостегнових суглобів. Додатково ендопротези надійшли до лікарень і через централізовані поставки.
Як записатися до плану ендопротезування? Для реєстрації в електронній чергі пацієнт звертається до свого сімейного лікаря, отримує електронне направлення до травматолога, травматолог проводить всі необхідні обстеження і оформляє направлення, включає пацієнта в чергу. Відповідно до надходжених суглобів проводиться ендопротезування пацієнтів. Є у нас ще така ситуація, коли пацієнт в екстреному випадку отримує травму, травма, яка потребує заміни суглоба, тому такі пацієнти, вони проходять необхідне обстеження при поступленні в стаціонар. Якщо це екстрене протезування, то ми проводимо його вже в умовах лікарні, незалежно від того, чи перебував пацієнт в електронній черзі.
Крім того, Ірина Шамрай відповіла на запитання містян щодо можливості обстеження чи консультації у вузькопрофільного спеціаліста без електронного направлення.
Сьогодні держава гарантує звернення до таких спеціалістів, як гінеколог, психіатр, нарколог, стоматолог і фтизіатр без електронного направлення. Вас приймуть, обстежать, але надалі вам буде рекомендовано заключити декларацію з сімейним лікарем, тому що якщо вам необхідно буде отримувати препарати по програмі «Доступні ліки», все це отримується в електронному вигляді і бажано, щоб у вас була заключена декларація.
Загалом у Миколаєві програмою «Доступні ліки» скористалися близько 150 тисяч пацієнтів.
В програмі вже близько 500 ліків, які ви можете сьогодні отримати безкоштовно або з невеликою реімбурсацією. І особливо це стосується тих людей, які мають хронічні захворювання, це гіпертонічна хвороба, це хвороби цукровий діабет, це хвороби епілепсія, Це багато хвороб, які мають серцево-судинні захворювання. Тому прошу вас не зволікати, якщо ви маєте якесь хронічне захворювання, сьогодні держава забезпечує регулярну оплату препаратів, які вам треба вживати на постійній основі.
Дана програма фінансується регулярно, додає Ірина Шамрай. Тож пацієнти з хронічними захворюваннями можуть нею скористатися, щоб запобігти ускладненням. Для цього потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами у соцмережах і читайте новини на сайті TRK MART ТВ. Миколаївська міська рада на травневій сесії підтримала два грантові проєкти від Північної екологічної фінансової корпорації на реалізацію заходів із енергоефективності. Коментуючи це рішення в ефірі нашого телеканалу, мер Миколаєва Олександр Сєнкевич наголосив, ці гроші не потребуватимуть повернення, а самі проєкти повністю реалізують європейські партнери. Таким чином, миколаївці отримають економію в платіжках за тепло. Далі пряма мова.
Два з таких проєктів, які були проголосовані на минулій сесії, це грантова підтримка, тобто виділення безповоротних коштів на підтримку заходів енергоефективності в місті Миколаєві. 7,2 мільйона, здається, євро – це на будівництво сонячних станцій для підтримки наших енергопостачаючих компаній, теплоенергопостачаючих компаній. І друге питання – це комплектація частин наших двох районів індивідуальними тепловими пунктами. Задача проста: встановлення цих індивідуальних теплових пунктів зменшує платіжку кінцевого споживача десь на 20%, тому що використання тепла, прогонка його по трубам в будинках відбувається найбільш ефективно, і фактично у нас сьогодні сплачують не за квадратні метри, а за спожиті калорії. Споживання зменшується завдяки циркуляції правильної тепла, і фактично у людей зменшується платіжка, при тому тепло в квартирі покращується. Такий парадокс, що при тому, що стає і тепліше, і ще менше платіжка. Це, в свою чергу, зберігає ресурси спалення газу на подачу цих квартири тепла. Ну і, власне, ми добуваємось найголовніше, досягаємо того, що ми економимо природний газ і ресурси нашої держави.
На Миколаївщині за добу рятувальники загасили 23 пожежі. Про це повідомили в ДСНС. 5 загорянь сталися в житловому секторі, зокрема у селах Кумари, Воскресенське, Лугове, Новокондакове та Костянтинівка. Горіли також поля. У Новотимофіївці вогонь охопив 7,5 гектарів ячменю, а у Краснопіллі 1,5 гектари пшениці та сухостою. Ще понад 7 гектарів займань зафіксували на відкритих територіях у різних громадах області. У ДСНС вкотре закликають не палити суху рослинність і дотримуватися пожежної безпеки.
Кошти міського бюджету Миколаєва тепер можна залучати до співфінансування не тільки для ремонту мереж водопостачання у багатоповерхівках, а й для відновлення систем опалення. Нагадаємо, сама програма працює з минулого року, а відповідні зміни до неї депутати внесли на травневій сесії. Очільник міста Олександр Сєнкевич тепер закликає управлінців багатоквартирного житла активніше користуватися цими можливостями. Ось що мер сказав з цього приводу в ефірі телеканалу «Март».
Найцікавіше в цьому рішенні, що це не стосується не лише ОСББ, а й управляючих компаній. Це стосується всіх жителів багатоквартирних будинків, які користуються послугами централізованого водопостачання і опалення. Це співфінансування. Тобто, це означає, що якщо є в нашому місті системи водопостачання, які знаходяться там в підвалах, в містах спільного користування, головні, найдорожчі це труби якраз ці стояки і лежаки, вони можуть бути замінені за програмою 50 на 50 або в ОСББ, або в управляючих компаніях. Тобто фактично сьогодні жителі будинка багатоквартирного, які знаходяться в управляючій компанії, вони можуть звернутися до управляючої компанії і сказати, а ми хочемо співфінансувати. У них там є поточні ремонти, закладені в цьому бюджеті, і вони можуть фактично міняти ці мережі не лише ОСББ, а будь-хто. Почали звертатися до нас і управляючі компанії ОСББ, що воду поміняли, а ось тепло з кожним пуском кількість поривів збільшується. Тому ми додали з депутатами міськради, знову хочу їм подякувати, все опрацювали, в комісіях погодили, винесли на сесію, одноголосно, здається, погодили це. Тобто депутатський корпус відпрацював тут дуже гарно. Рішення було прийнято.
Сучасний простір з турботою про кожного відвідувача. У Миколаївському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 відремонтували вхідну групу та реєстратуру. Тепер вони мають новий вигляд, зручний доступ для людей з інвалідністю та комфортні місця очікування. Як це стало можливим, розкажемо далі.
Тепер пацієнтам зручно з перших кроків. У Миколаєві оновили вхідну групу та реєстратуру Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Перевірити, як усе працює після ремонту, завітав міський голова Олександр Сєнкевич.
Сьогодні мене запросили на відкриття після ремонту Центру первинної медико-санітарної допомоги, а саме його вхідної групи, реєстратури, місце відпочинку наших пацієнтів. Вони зроблені якісно, красиво і дуже дружньо. Зараз важливо, щоб наші пацієнти отримали класний сервіс в нашій реєстратурі. За день сюди проходить біля 1000 людей для того, щоб отримати медичну допомогу.
Це найбільший центр первинної медико-санітарної допомоги Миколаєва, каже начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай.
Тут близько 60 тисяч населення задекларовано і працює 48 лікарів загальної практики сімейної медицини, педіатрів і терапевтів. І сьогодні цей заклад надає допомогу. Поряд з ним знаходиться поліклінічне відділення спеціалізованої допомоги міської лікарні номер 3, що зручно для наших пацієнтів.
Ремонт виконали за гроші, які центр заробив завдяки укладеним деклараціям з пацієнтами. Їхнє обслуговування оплачує Національна служба здоров'я України. Це дало змогу заощадити кошти міського бюджету.
Цей ремонт зроблений за кошти нашого центру. Ці кошти вони змогли отримати завдяки тому, що уклали декларації з нашими мешканцями. Треба відмітити, що тут є найбільша кількість заключених декларацій, і вони змогли заробити кошти, які витратили на ремонт цих приміщень. Я хочу подякувати персоналу, тому що вони допомогли зекономити кошти місцевого бюджету, бо Національна служба здоров'я фінансує ці декларації з державного бюджету. Ну і тим, хто долучився до ремонту цих приміщень.
Вхідна група тепер пристосована і для зручності людей з інвалідністю. Записатися до лікаря можна онлайн або безпосередньо у просторій реєстратурі без черг.
Було доручення мера міста Миколаєва по всім центрам зробити вхідну групу, яка була б зручна і для людей з інклюзією, і для звичайних пацієнтів, і для того, щоб люди не стояли в чергах, а могли записатися на прийом до лікаря як онлайн, так і особисто, і отримати необхідну допомогу. Тому сьогодні доручення мера виконано, і даний заклад відкриває вхідну групу для зручності пацієнтів.
Також у планах оновити територію навколо центру. До благоустрою двору та прилеглих доріжок долучиться адміністрація Інгульського району. Олександра Толматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цього четверга, 19 червня. У Миколаєві очікується похмура погода. У другій половині дня очікується дрібний дощ. Температура коливатиметься від 18 до 32 градусів. Вітер переважно західний, легкий. Середня вологість повітря складатиме 45%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своєю думкою щодо виступу в прямому ефірі очільниці міського управління охорони здоров'я Ірини Шамрай. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.